Вітаю! Поговоримо на тему парапроктит. Це що? Якщо у вас раптовий пульсуючий біль біля ануса і жар, то це може бути парапроктит. Даю вам просте визначення. Парапроктит – це запалення і скупчення гною в клітковині навколо прямої кишки. По-простому, це поруч із анусом утворюється кишеня з гноєм. Звідки береться парапроктит? Старт починається у маленьких анальних залозах. Мікроби заходять через мікротріщинку в крипті, канал залози запалюється і блокується. Тобто гній не має виходу і збирається в тканинах. Як відчувається? Пульсуючий біль, набряк або гулька з боку від ануса, почервоніння шкіри, інколи озноб і температура. Біль посилюється під час сидіння, кашлю або випорожнення. Гострий парапроктит – це абсцес, закрита порожнина з гноєм. Якщо хід між кишкою та шкірою не загоюється, з'являється свищ, а це вже хронічний варіант. Який ми можемо зробити з цього підсумок? Отже, парапроктит – це гнійне запалення біля прямої кишки, що починається з анальної залозки і проявляється болючою кишенею з гноєм. Бережіть себе і будьте здорові!